Нещодавно закінчився п'ятий ювілейний всеукраїнський фестиваль дитячих театральних колективів та майстрів художнього слова «Дивосвіт», що проходить в Херсонській області. З цілою купою нагород та дипломів повернувся з нього і зразковий театральний колектив «Дзеркало» Шосткинського центру естетичного виховання. Окрім визнання на високому рівні та піднесеного настрою, юні актори привезли з собою цілий багаж досвіду та навиків. Про подробиці життя юних зірочок протягом конкурсних днів дізнавалася і наша знімальна група. Цілий тиждень зразковий театральний колектив «Дзеркало» Шосткинського центру естетичного виховання під керівництвом Світлани Розломової проживав під покровительством мистецтва Мельпомену. Поїздка на всеукраїнський конкурс відбувається вже втретє, зазначає Світлана Петрівна, керівник колективу.
Мы, помимо того, что показали сами себя, но посмотрели очень интересные спектакли. То есть такая для нас была большущая школа театра.
Учасниками фестивалю були представники театрального мистецтва з усієї України. В конкурсній програмі взяли участь біля двохсот осіб. Те, що серед стількох претендентів на перемогу наші актори змогли стати лауреатами, ще раз підтверджує, що шосткинські діти володіють величезним творчим потенціалом.
Мы сначала участвовали, э, показали спектакль «Жила-была сыроежка» младшей веков- возрастной категории, где стали лауреатами фестиваля и приняли участие в конкурсе чтецов в каждой возрастной категории и э, также приехали оттуда э, с победами.
Самій же Світлані Петрівні була оголошена подяка за популяризацію дитячої театральної творчості, підтримку обдарованих дітей та молоді, виховання підростаючого покоління засобами театрального мистецтва.
Нет, мы
Учасники фестивалю привезли на конкурс різнопланові вистави. Висвітлювалися і проблеми сьогодення, і дитячі постанови, і, звичайно ж, класична драматургія. Дзеркалята зізнаються, що з цікавістю слідкували за всіма виставами творчих колективів і навіть встигли вподобати ті, які більш припали до акторської душі.
Самое больше мне понравился спектакль — это «Конотоп», у них «Дюймовочка». У них до такой степени яркие костюмы, я- яркие персонажи. Ну, они молодцы, они выложились на все сто процентов.
Мне очень понравилось. Это был Севастополь, э, коллектив «Мы». Они про реальную жизнь ставили, какие проблемы в реальной жизни и как их решить.
Вистави дитячих театрів та майстрів художнього слова оцінювало кваліфіковане журі. Константин Шеремет, вихованець «Дзеркала», у номінації «Художнє читання» в старшій віковій категорії посів перше місце та з задоволенням зачитав декілька речень з монологу, представленого на фестивалі.
Коли вас починають штовхати під дев'яте ребро з обережним криком «Уставай уже, авто під'їхав», ви схоплюєтесь, продираєте очі і кажете: «Їй Богу, Я не боюсь. Одягаючись, ви думаєте про те, що ви сьогодні перший раз летите на аероплані.
Цікавими, незабутніми та неймовірно корисними були і спеціальні творчі заняття, розповідає вихованець Дмитро Слуцький.
На мастер-классах э, взрослые показывали там, как можно э, не надрывать голос, когда очень много говоришь, там, как лучше показывать эмоции разные.
Вперше за всю історію фестивалю «Дивосвіт» було присуджено приз глядацьких симпатій, а отримав його наш юний шосткинський актор Андрій Євтушенко. Він настільки вразив публіку своєю грою, що було вирішено нагородити дипломом як улюбленця глядачів. Сам же юнак пишається своїм надбанням, будує плани в акторській кар'єрі та ділиться досвідом, здобутим на майстер-класі.
Если ты читаешь драму, то ты стоишь, глаза в пол и так тихим и каплю дрожащим, сумным голосом это говоришь.
Театрали в захваті від мандрівки, зустрівшись з такою кількістю однодумців, поспілкувавшись та набравшись досвіду, актори впевнені, що головний творчий поштовх до завоювання сцен світу та блакитних екранів телевізора вже зроблено.
Мне очень понравилась эта поездка. Она, я думаю, запомни- запомнится на очень долгое время. Э, Там было просто все круто.
Впечатлений столько, что вообще мы набрались столько опыта, просмотрели много спектаклей из других коллективов. Все очень понравилось.